Вітаю всіх, хто дивиться це відео, яке створено до 300-річчя Григорія Сковороди. Його підготував учень 11 А класу ліцею номер 38 міста Києва Артюшенко Євгеній. Це я. Мандрівна академія, людина, університет своєї епохи. Це все про Григорія Сковороду. Читачі його шукали самі, масово читали та цитували, переписували його рукописи та пропагували їх. У своїх творах згадує його сам Тарас Шевченко. Кругом листочки обведу і списую Сковороду. Григорій Савич Сковорода народився 1722 року і помер 1794-го. Просвітитель, філософ і поет Григорій Савич Сковорода народився 3 грудня 1722 року у селі Чорнухи Лубенського полку на Полтавщині в сім'ї малоземельного козака. Один із видатних мислителів історичного минулого нашої держави, людина універсальних знань і здібностей, палкий захисник інтересів знедоленого народу. Він все своє свідоме життя присвятив пошукам істини, боротьбі проти соціальної нерівності. Життя і біографія поета сповнені великою кількістю цікавих моментів, що є у вільному доступі на просторах інтернету. А моя задача – розповісти вам щось таке цікавеньке, що припаде кожному до душі. Видатний український філософ-містик, богослов, поет та педагог був чи не найцікавішою постаттю історії українського духу. Офіційних даних щодо цієї постаті, яка вже була мегапопулярною за своє життя, майже не залишилось. Натомість є чимало легенд. Одна з найвідоміших легенд про Сковороду полягає у тому, що він вмів передбачати долю. Це доводять дві історії. Перша розповідає про його гостини у Києві. Якось раз він вирішив приїхати у гості до свого друга Іустина, прогулятися Подолом, однак відразу відчув трупний запах. Швиденько зібрав речі і поїхав з міста. Через тиждень-два в Києві оголосили епідемію чуми. Впізнали місце? Поділ, за моєю спиною. Так, десь тут і сам прогулювався Сковорода. Однак нам ще не вистачало бонусом до війни і коронавірусу епідемії чуми. За іншими легендами, Григорій Савич точно знав дату своєї смерті. За переказами, 9 листопада 1794 року по обіді він взяв лопату, викопав собі яму, пішов у кімнату, надів чисту білизну, узяв мішочок зі своїми пожитками, поклав під голову і заснув, більше ніколи не прокинувшись.
Так, я нормально виглядаю? Вітаю вас всіх, дорогі глядачі. Зараз у нас факти тижня. Сьогодні в ефірі. Цікаві факти із життя українського філософа Григорія Сковороди. Це, звичайно, все жарт, але цікавинки заслуговують вашої уваги. Григорій Сковорода мав виняткові здібності до навчання. Вже у 16 років він вступив у Києво-Могилянську академію. Це був перший вищий навчальний заклад в Україні. Він вивчав латинську, німецьку, грецьку, церковнослов'янську, польську та інші мови. Грав на сопілці, флейті, скрипці, гуслях, лірі, бандурі. Проте вищої освіти так і не отримав. Працюючи педагогом у Харківському колегіумі, він мав власну систему оцінювання. Замість балів він писав справжні вироки. Вельми туп, справжнє безглуздя, досить гострий і звірок востре, ну і тому подібне. Уявляю, в школі у щоденнику отримати оцінку як вельми туп чи досить гострий. Але звучить оригінально. Якось Катерина II забажала побачити вже за життя відомого українського філософа особисто. Він прибув до палацу. Коли зайшла цариця до приймальної зали, всі вклонилися, крім Сковороди. На питання Катерини, чому він не кланяється, відповів: «Не я бажав тебе бачити, а ти сама захотіла на мене подивитись. Ну а як же ти мене роздивишся, коли я перед тобою удвоє зігнуся?» З почуттям гумору наш чоловічок. Всім відомо, що мислитель все життя був самотнім, але не всі знають, що він був закоханий і вже хотів навіть одружитися, але не зміг. Прагнення до свободи переважило, і він покинув наречену прямо на весіллі. Тож залишився самотнім. Ще й подейкують, що він свідомо зарікся від інтимного життя. Про точну дату народження Григорія світ дізнався тільки через 200 років після самого народження філософа. В цей час дослідники віднайшли в одному з листів Сковороди першу згадку про святкування власного дня народження. Григорій Сковорода з'явився в Інстаграмі. За 300 днів до святкування 300-річчя з дня народження Григорія Сковороди в Інстаграмі з'явився його акаунт. Про це повідомив міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко на своїй фейсбук-сторінці. Знайти 28-річного Грега, саме так Григорій Сковорода підписував свої листи, можна за ніком skovoroda.today. Афоризми від Сковороди. Оп.
Насправді, мені до втрати свідомості подобаються його афоризми. Ну прям є над чим подумати. Ну ось дивіться, з усіх утрат втрата часу найтяжча. Не той дурний, хто не знає, але той, хто знати не хоче. Життя наше – це подорож, а дружня бесіда – це візок, який допомагає мандрівникові полегшити дорогу. Чисте небо не боїться блискавки та грому. З видимого пізнавай невидиме. Бери вершину і матимеш середину. Незважаючи на те, що з-під пера Григорія Сковороди вийшли вірші, афоризми, байки, прозові та філософські твори, його творчість не була надрукована за його життя, а поширювалася шляхом переписування вручну. Ось і підійшла екскурсія по біографії Сковороди до кінця. Маю надію, що вам було цікаво. А з вами був я, Yevhenii Artiushenko. Всім па-па!